Привіт, друзі! Сьогодні неділя, <clears throat> і я собі так, знаєте, думаю, ну але хіба в неділю тільки стають християнами? Розумієте? Якось так мені то пішло. Чому? Тому що ми чуємо дзвони, ми чуємо заклики, люди йдуть до храмів, моляться на так звані служби Божі. Але ми знаємо, що не всюди говорять правду, і тому ми не можемо мовчати. Тому що люди б'ють себе в груді і кажуть, ми грішні, ми грішні, ми грішні, прости нас, Господи, і не можуть пізнати ту істину, що Бог вже все простив. Він їх звільнив від того рабства гріха. Лише треба прийняти ту Божу любов. І тому я сьогодні хотів, у мене таке послання «Гнів і любов Божа». Чому гнів? Тому що всі знають тільки про любов Божу, а про гнів Божий мало хто говорить. Ось. Але почну я здалека, бо всі ми маємо мрії, правда? І плекаємо певні надії в цьому житті. У всіх у нас різні мрії, і ми намагаємося їх втілити в наше життя, так, покладаємо багато зусиль, в тому числі і іноді і здоров'я. Чому? Тому що у кожного різні умови праці, знаєте, і хтось дуже важко працює. Ми знаємо наших шахтарів, які дуже важко працюють, скорочують собі віку, знаєте, для того, щоб якісь мрії свої здійснити в житті. От. Ті, хто мають владу, мають кошти, так, вони мають друзів багато. Ми знаємо, коли багато друзів. Ось, коли... Чому так стається, що коли ти маєш гроші, коли ти маєш владу, в тебе багато друзів, так? Тільки но ти втрачаєш це все, і друзі десь зникають. І всі про це знають. Але чому? Тому що людські стосунки, вони будуються на чому? Або на якихось корисливих мотивах, правда? Або родинними зв'язками. Ось. Тобто людина світу любить за щось, правда? От. Але Бог не любить нас за щось. Він любить своє творіння. Так? І тому, коли ми пізнаємо Божу любов, ми пізнаємо вічність. Бог не дивиться на обличчя, так. Він любить людей за своєю сутністю. Але коли говорять про те, що у Бога є безумовна любов, це не є зовсім так. Це безумовність любові до людей. В чому та безумовність? Та безумовність в тому, що У Бога неможливо заслужити ту любов, розумієте? Її неможливо заслужити. Бог любить не тому, що у нього є любов, а тому, що Він є сам любов, розумієте? І це дуже важливо. Це дуже важливо, бо думаю, бо людина може мати любов, знаєте, така, я тільки що не сказав, з чим вона пов'язана. Вона переважно корислива, знаєте, у Бога вона інакше. І коли ми говоримо про Божу любов, то є слово, і говорить про те, що Він, Бог, наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на злих і на добрих. Що то за дощ? Знаєте, я коли читав дощ, ну це може комусь не зрозуміло, але я можу сказати про те, що коли він посилає дощ, так, і наказує свому сонцю, так написано, сходити на злих і на добрих, йдеться про те, що він дає життя. Він дає життя, бо без сонця, без води немає життя. От, він чекає, він чекає, він чекає на покаяння людей. Так? І в Псалмі 23 говориться, що Господня земля і все, що наповнює її, і вселенна, і всі, що живуть на неї. Ось. Бог, бачите, він має всю вселенну в собі. Так, він особливо піклується про кожну людину. Так? І нікому не вдасться уникнути контакту з Богом, бо Він всюдисущий. Ми коли піднімаємо очі до неба, ми думаємо, ну так, Він ходить, Він там на небі, так, але Бог всюдисущий, розумієте? Він біля кожного, Він тихенько стукає кожному в серце, розумієте, але тільки ми приймаємо рішення, чи відкриємо це серце, чи не відкриємо, знаєте, і простирати руки до неба – це не є, знаєте, вияв побожності. Ми маємо знати, що Бог, коли ти приймаєш його всім своїм серцем, Він є в тобі. Це те важливо. І в Псалмі 138 я прочитав, що Бог, коли людина говорить про те, що куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця. Якщо я на небо зійду, то й ти там, або постелюся в Шеолі, ось ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину на кінці моря, то рука твоя і там пропровадить мене. І мене буде тримати правиця твоя. Про що говорить цей вірш? Що Бог постійно піклується, Він постійно супроводжує людину. Людина його не бачить, бо Бог є дух, розумієте? Але Він все одно піклується про людей.
І коли ми чуємо, бо часто люди говорять, Бог любить тебе, це дійсно так є. От. Але коли говорять, що Бог любить тебе, людина думає так, перше, що приходить на думку, ну добре, ну любить мене, ну і що? Ну що мені з того, розумієте? І не слід засуджувати таку людину, це є нормальне питання. Що мені з того? Ви подивіться, коли ми читаємо Євангелію, апостоли теж пішли за Христом, вони собі уявляли, що вони будуть царювати. Ми читали про це, що вони будуть царювати з їхнім царем, розумієте, Христос їх покликав, і вони навіть сперечалися, хто буде ближче по правицю сидіти, чи ліворуч від Христа. Тому таке питання є цілковито нормальним, так? Бо вони починали пізнавати Бога як? Вони пізнавали тільки серцем ще, не духом. Тобто плотське було мислення, Ісус їм говорив про духовне, вони були плотськими, вони думали про плотське. Розумієте? Тобто по-людському, не по-божому, а Бог є дух. Ось. <coughs> Але Божа любов відкриває надію для кожного, але за певних умов. Я вже казав, що Божа любов не є безумовна, вона є певні умови. Про ці умови я зараз буду говорити. Бо сказано так, що Бог так полюбив світ, що Сина свого віддав єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто, умова, хто вірує в нього, розумієте, вірує в нього. І це чудово, бо написано так, що без віри ми не можемо догодити Богові. Але апостол Яків доповнює, каже так, що яка користь, брати мої, хто говорить, що має віру, так? Але діл немає, чи може спасти його віра? Тобто діла віри. Він говорить не про діла тілесні, які роблять і люди світу. І в слові так було написано, що віруєш, добре робиш, але в світі так само роблять. Апостол Яков додає, що потрібно ще діла віри. Про діла віри ми говоримо про це, і про діла віри ви можете дізнатися з навчань в нашому додатку на мобільних платформах Android і iOS, в GooglePlay або Play Market, скачавши мобільний додаток. Там є навчання, навчання не наше, а навчання апостольське, яке викладене дуже вдало і в такій доступній формі нашими вчителями. Ось, і ми дякуємо за це. І читаю далі.
Апостол Павло додає ще більше до спасіння, що треба мати. Тобто ще одну умову він це викладає в першому посланні до Коринтян, в 13 вірші, другий вірш. І коли маю віру, щоб навіть гори переставляти, тобто я вже маю таку віру, що можу гори переставляти. Гори – це не мається на увазі фізичні гори, а якісь певні труднощі, це якісь, знаєте, спотикання, які, ну, в які можеш ти вірою побороти, так? Та любові не маю, то я ніщо. Ось бачите, любов понад усе. Чому саме понад любов? Це теж цікаво, тому що любов, вона є вічною. Написано так, що віра, надія зникнуть у нас. Коли вони зникнуть? Коли ми вже прийдемо на небо, так? Але кожен прийде. І грішник, і праведник. Вони всі прийдуть на небо. Одні на суд, другі, інші прийдуть на звіт. На звіт, так написано. Бо праведники на суд не приходять, але звіт дасть кожен. Розумієте, чи ти виконав волю Божу. І це важливо. Так ось, коли ми прийдемо на небо, у нас уже що зникне? Надія у нас зникне, і віра зникне, тому що, може, побачимо те, що ми мріяли. Ось вона віра. От. Але хтось побачить страшний суд. Ну, це про це ми будемо далі говорити. От. Але любов залишиться. Чому любов залишиться? Цю любов – це є вічність, це є Бог. Розумієте? І тому любов залишається завжди. Тож як догодити Богові? Бачите, написано, що без віри ми не можемо догодити, але написано, що без діл віри це марно. І коли навіть я маю віру та діла, але любові не маю, це теж неможливо догодити Богові, розумієте, марно. Ну, так, знаєте, на перший погляд так здається, що це важко, але це насправді це не є так. Розумієте, Божа любов, вона проводить кожну людину до покаяння, Але ти її маєш все одно пізнавати. Ось, тому що вона виходить настільки до кожної людини, ну, персонально, я би так сказав, тому що коли ми приходимо, ми збираємося спільнотою, так, але ми маємо відносини, кожен з нас має відносини персональні з Богом, персональні. Бог не з церквою, знаєте, має відношення, але персонально з кожним її членом. Чому? Тому що ми маємо Духа Святого, кожен, Бог уділяє Духа Святого кожному з нас. І ми маємо спілкуватися з Ним, і Він спілкується з нами.
Ну і впродовж всього життя ми будемо пізнавати цю любов. Це якраз і є вічність, і це Євангеліє. Бо думаю, де Бог, де Бог? От, кажу, в Слові, книжку берете, і в Слові сам є Бог. Ось, бо дехто шукає їх по храмах, по іконах, все, це неправда. Коли ми беремо до рук Слово, ми беремо Слово від Бога. І там ми його можемо пізнавати. От. Але крім любові, ми маємо пізнати Божий гнів. Чому? Чому так? Бо Божий гнів, він з'являється на всяку неправду. От в слові написано, Івана 3 розділ 36 вірш, що хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить. І гнів Божий перебуває на ньому. Бачите, як то є гнів, бо не тільки Бог є любов, а і гнів Божий може прийти на нас. І він прийде, коли вдруге Господь прийде судити живих і мертвих. Про це говорять всі, і про це написано в Євангелії. Але як то не дивно звучить, що навіть гнів Божий, він виникає з сутності Божої, з любові. От може комусь це і відразу буде зрозуміло, але цей гнів не є емоційний, як у людини. Бо людина теж може гніватись, і навіть і праведник може гніватись так. І він виходить, той гнів, від емоції. Так? А у Бога він виходить із праведності. Тобто Бог не гнівиться на людину, а саме на гріх, розумієте, на той гріх, який панує над людиною. От тому є той гнів праведний. І коли про праведний гнів тут не раз говорилося, і коли ми говоримо, ми не засуджуємо світ, але ми маємо засуджувати ту брехню, ту неправду, яка панує в церкві. І це праведний гнів. Ось. Але до свого суду, який неминуче прийде, Бог чекає з любов'ю на наш вибір. Ось. Бо кожна людина його має зробити персонально. І колись Ісус запитав Петра, чи любиш ти мене? Тричі запитав. Не просто запитав його один раз, тричі запитав. Петро йому відповів, так, Господи, я люблю тебе. Яка то була любов? Ця любов була ще, знаєте, вона була плотська. Він його любив як людину, розумієте? Він ще не пізнав, був духом. І І коли кожну людину, мабуть, спитати, чи любиш ти Бога, я думаю, що навіть невіруюча, ну не знаю, але мені так чомусь здається, скаже, ну так, ну чому би не любити? Але є певні умови, Ісус каже, хто любить мене, то й слово моє береже. Так? І ми прийдемо з Отцем і закладемо в ньому храм. Так? Оселю. Оселю – це і є храм, розумієте? Це є Царство Боже. От. Тобто, Слово моє береже, слово моє. А що значить берегти слово? Воно, це словом не можна маніпулювати, розумієте, як хто як собі отак от викрутити. Ось. Тобто є умова, слово моє береже. Але Боже Слово неможливо, знаєте, пізнати телесно, бо я і пам'ятаю, сам і читав не раз, ну, кажу, читав історію, все цікаво, але ти не можеш зрозуміти, ну, воно дуже важко. Тому пізнається Слово Боже, пізнається Духом. Воно Духом написано, через Духа написано, розумієте, і Духом пізнається. Я от зараз дивлюся зовсім інакше і інакше очима, розумієте? Ну, я думаю, кожен з нас дивиться інакше слово. Так, ми можемо щось не розуміти. Ми можемо щось не розуміти, ми можемо помилятися. І навіть проповідник може помилитися. Бо ми люди, розумієте? Бог є один непомильний, а ми можемо помилятися. Але це не є привід, я кажу для однієї людини, яка, можливо, нас дивиться, це не є привід кидати церкву, знаєте, бо я там щось я не погоджуюсь. Але якщо ти з чимось не погоджуєшся, ти маєш вияснити слово, звернутися до церкви, звернутися до тих, кому ти довіряєш, до пастора, розумієте? Але не шукати привід, а потім говорити, що я не погоджуюсь з вами, бо ви там щось не це говорите. Але сама людина собі щось придумала, сама себе закрутила, розумієте? І, на жаль, так є люди відходять від спільноти. От. А Ісус каже, не покидайте, апостоли кажуть, не покидайте своїх спільнот. Але спільнот тих там, де говорять про істину, розумієте? Але вийдіть з-поміж них, де говорять брехню, де спотворюють слово. Тому так важливо це, знаєте, прийняття Духа Святого. Дуже важливо, бо без Духа Святого неможливо пізнавати вічність. Неможливо. От, бо Слово говорить про те, що серцем ми віримо для праведності, а устами сповідуємо своє спасіння. Тому так дуже важливо, коли людина кається, от, знаєте, каже, та я собі в душі, знаєте, я маю спілкування от душі з Богом, і мені так добре, але це не так є, бо написано слово, що Що кожного, хто мене, Ісуса, так, визнає перед людьми, я також визнаю перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене, того я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Розумієте? Уявіть собі, це є теж умова, бо всі так, знаєте, люблять тільки любов, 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 ні. Але що значить зректися Бога? Це не, знаєш, говорити, знаєте, я зрікаюся Бога. Ні. А якщо ти йдеш в навчанні хибному, то ти зрікаєшся його. Розумієте? Чи ти свідомо це робиш, чи несвідомо, ти зрікаєшся. Знаєте? Бо то людина думає, що я тільки но скажу, зрікаюся тоді. Ні. Якщо ти йдеш в хибному навчанні, ти зрікаєшся Бога. Ось. Тому так важливо берегти твоє слово, за що і говорить Ісус, бережіть моє слово. От. І слова, що ми говоримо, це не просто, знаєте, взагалі-то наші уста це не є тільки, знаєте, такий механізм для спілкування і для виявлення наших якихось думок, це є відповідальність перед Богом. Це є дуже відповідально, тому що зі слів своїх ти будеш виправданий, і зі слів своїх ти будеш засуджений. Розумієте? Тобто наші уста, <laughs> вони нам дані ще і для того, щоб не тільки, проповідувати слово, нести істину, так, але ми за свої уста ще будемо нести відповідь перед Богом. Тому дуже важливо контролювати ті уста. Що говориш, кому говориш, тому що ти можеш бути не просто, знаєте, нести тільки істину, а ще може бути каменем спотикання, коли ти скажеш щось хибне, розумієте, чи з умислом, чи без, розумієте, тому треба дуже важливо, якщо ти щось сказав навіть не так, але то треба поправитись обов'язково. Тому що наші слова, вони не, знаєте, не горобець, знаєш, вилітить і вже не злапаєш його. От. Очищення, я написав, очищення приходить через проповідь про Євангелію Царства. Це дійсно так. Слова, каже Ісус, що говорив я вам, є дух і життя. Через моє слово ви стали чистим. Але ці слова Він передає нам. Носіями цього слова стаємо ми. Розумієте? Носіями цього слова стаємо ми. Бо ті, хто народжені згори, мають духа, так? І слово життя мають вони. Тому слова прокляття, вони, я не знаю, вони просто з наших уст вони не можуть виходити. Ось.
Тож прийміть благодать від Бога, так? Пізнайте Його любов. Це любов очищає нашу душу для життя вічного. Так? Ми маємо право вибору. Чому? Тому що ми народжені вільними. Вільними. Людина народжена вільна. Вільна для чого? Для вибору. Бог не робить нас залежними від чогось. Навіть від своєї любові. Уявіть собі, навіть від своєї любові нас Бог не робить залежними. Він завжди дає нам вибір. Вільний вибір. Але Він допомагає нам зробити цей правильний вибір. Тому що Він послав Ісуса, Він післав Слово на землю, і тіло стало, і Слово стало тілом, і перебувало між нами, так? І несло благодать між нами. От. І ця благодать, вона збереглася в нас через те, що ми приймаємо істину. І я вже не раз говорив, що наша віра, вона не є сліпа. Бо ті, хто думає, бо я бачу, знаєте, дехто фанати, так, у сестрички була проповідь про фанатів. Так, фанати переважно що? Вони кричать, але вони не приймають участь в дії, <laughs> так, в ігрі. Оце фанати. Ми приймаємо участь. Ми приймаємо участь, тому що ну, це є те, що ми пізнали волю Божу, а воля Божа говорить про те, що ідіть і проповідуйте всім народам. І тому ті, хто пізнали, вони не можуть мовчати, розумієте? І для мене це дивно, коли людина, пізнавши благодать, пізнавши істину, хай воно її не всю ще пізнав, так, але пізнавши, бо ми її будемо пізнавати все життя, якщо вже на то пішло. І це є життя вічне, пізнавати Бога, пізнавати Його любов. От. І мовчить. Знаєте, людина не може мовчати. Вона буде нести правду так, вона не буде хапати людей, де попало, знаєте, за руку дергати, але при можливості завжди знайдеться така можливість сказати про те, що Бог любить тебе, але, я про але сьогодні говорив. Тож гнів Божий, який з'являється на всяку неправду людей. Ось. Про гнів Божий, до речі, можна прочитати в об'явленні Івану Богослові в 15 розділі, в 16 було показано ті 7 чаш гніву, які будуть виливатися на землю. Страшні речі, я не буду переказувати, прочитайте, страшні речі. Люди будуть настільки, язики будуть собі кусати. І що, і все одно не покаються, розумієте, настільки будуть затверділи ті серця, що вони навіть і не будуть приймати того Бога. Ось, але є інша чаша, розумієте? Є чаша благодаті, яку сьогодні ми будемо пити, розумієте? Чашу благодаті. Ось. І цю благодать А вона, знаєте, дуже, дуже проста, що смерть не має влади над синами Божими. Над синами Божими. Бо Він смертю, Ісус смертю смерть подолав. Тобто своєю смертю Він подолав смерть. От. І вивів того сатану на посміховисько. Чому? Тому що він показав, що людина не тільки має життя на землі, вона має життя вічне, але тільки на ті, хто приймуть Господа Ісуса Христа в своє життя. Розумієте, це так важливо. Ось. Тому не звлікайтеся зі своїм спасінням, тримайтеся лишень правди, шукайте її, саме головне шукайте, тому що ми теж ходили по католицьких, по православних, по різних спільнотах, так, але все ж таки Господь виводить нас на істину. І ми знайшли ту істину. Вона не лише тільки на християнських зустрічах, я вам відразу хочу сказати, бо дехто, знаєте, тільки у вас любов. Ні, багато є церков, які проповідують істину, шукайте її в своїх місцях, навіть якщо ви знайдете людину, і разом з нею ви з'єднаєтесь, ви вже маєте церкву, розумієте? Бо церква – це є спільнота людей. Тож благословляю вас на пізнання істини, шукайте правду, і вона вас звільнить. Амінь.